Проливати кров віруючих і духовенства Української православної церкви можна, говорити про це, захищати себе і церкву – злочин. Називати речі своїми іменами, давати оцінку людським вчинкам – злочин. А адресувати Українській православній церкві сто раз брудніші образи, організувавши цілу кампанію в засобах масової інформації – похвально. Ми, віряни Української православної церкви, не захищені в своїй державі. Наші права на свободу слова і віросповідання нахабно пригнічуються. Це чітко і прозоро бачимо на прикладі владики Лонгіна, православного єпископа, людини, яка всиновила понад 400 сиріт, нагодувала і розмістила тисячі біженців, нагороджена численними державними відзнаками. Зараз його допитують, не пускають на лікування за кордон. В чому формальний привід? В чому ж його звинувачують? В тому, що тих людей, хто справді порушує закони Божі і закони України, захоплює наші храми, тих, хто кожного дня бреше про нас, розпалює ненависть, тих, хто постійно зве нас московською ФСБшною церквою та колаборантами, закликає знищити нашу церкву, заборонити нас, відправити нас на Росію. Ось цих чудових людей наш владика наважився назвати церквою Антихриста і сатанинською церквою. Цитую СБУ далі. Тим самим він ображав релігійні почуття вірян і провокував загострення внутрішньої обстановки в регіоні. Якщо хочете продемонструвати комусь приклад подвійних стандартів, сміливо можете використовувати приклад справи намісника Банченського монастиря. Але уявімо, що владику Лонгіна визнають винним і покарають. Що буде далі? Що буде з його монастирем і величезною сім'єю? Ви хоч день доглядали за немічними дітками, які нікому не потрібні, які не потрібні біологічним батькам, яким держава не дала того, що дав владика Лонгін – любов, сім'ю, належне лікування і рівень життя. А владика Лонгін робить це кожен день. Як Українській православній церкві здійснювати проповідь? Як нам, вірянам і духовенству, існувати в той час, коли в будь-який момент до нас можуть прийти, фізично принизити, коли забирають будівлі, приміщення храмів і недільних шкіл, організовують переслідування, і ніхто не несе за це відповідальності, а єпископа Української православної церкви лише за проповідь тягають по допитам. Владика Лонгін – авторитетний єпископ не лише в українському, але й у світовому православ'ї, і ця несправедливість, яка з ним відбувається, не залишиться непоміченою у світі. Припиніть боротьбу з церквою, припиніть боротьбу з українцями. Цим ви шкодите не лише для власних душ, ви шкодите для України.